двісті днів повномасштабної війни. двісті днів протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Житомирщина одна з перших відчула на собі ворожі бомбардування. Тисячі зруйнованих об'єктів, серед яких школи, садочки, лікарні та будинки мирного населення. Про напад Росії, боротьбу та відбудову говоримо з народним депутатом України Арсенієм Пушкаренком.
Отже, двісті днів героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Те, що Росія може напасти, говорили багато. Одні вірили, інші спростовували. Але ми розуміємо, коли вже є така ймовірність, держава мала щось робити. І якщо говорити про нашу область, наскільки ми були готові, що ворог все-таки нападе?
Ну, якщо ми загалом говоримо про державу, то не можна сказати, що військові не готувалися. Тобто військово-політичне керівництво отримало інформацію. З іншого боку, ми знаємо, що інформацію отримували, але при цьому на заклики наших і прохання до міжнародних партнерів, що є інформація про широкомасштабне вторгнення, дайте зброю, щоб протистояти. Зброю нам, крім балтійських країн і Польщі, практично ніхто не давав. Реально, то, яка вже сьогодні в нас, я би сказав, з'являється. А, тому, якщо ми говоримо про нашу область, то, звичайно, що ми відчували, що йде нагнітання, ми розуміли, що ситуація безпекова погіршується, тому безпосередньо за десять днів до широкомасштабного вторгнення в Овручі наша команда ініціювала виділення з коштів місцевих бюджетів додаткові гроші, додаткове забезпечення територіальної оборони. Адже згідно законодавства, територіальна оборона і планів наших збройних сил, територіальна оборона повноцінно мала розгорнутися до травня дві тисячі двадцять другого року. Тому, оскільки ми бачили, що йде нагнітання, ми, звичайно, що вживали заходів, ті, які були в наших можливостях, і на своєму рівні ініціювали, і ви знаєте, що практично вся область і вся Україна, ми дали поштовх всій Україні, проводили позачергові сесії, виділяли кошти на територіальну оборону. І ми перед цими подіями, перед двадцять четвертим лютого, кілька вихідних підряд, ми проводили безпекові наради, координації всіх і правоохоронців, і військових, і рятувальників, і голів громад, і лісівників на півночі Житомирщини, проводили безпекові наради. І перші дні, перші тижні показали, що ми готувалися, показали, що наші дії були скоординовані. Да, була певний шок, були, звичайно, Певні настрої і панічні у когось, але ми вистояли і ми зібралися. А з приводу того, чи були наші військові готові, чи не готові, ви знаєте, що в перші години по всім, по всій території України були завдані удари, особливо по військовим аеропортам, по силам протиповітряної оборони. Росія після ударів в першій годині по нашій військовій інфраструктурі, ви пам'ятаєте, заявила, що наші повітряні сили, протиповітряна оборона знищені. Але, як виявилося, це в основному були е, картонні чи дерев'яні макети. Тому ми готувалися в тих можливостях, які були. І, звичайно, що можна з плином часу багато про що говорити, але я вважаю, що кожен на своєму місці і до двадцять четвертого лютого, і після двадцять четвертого лютого, і час це демонструє, зробив все для того, щоб Україна вистояла, і сьогодні ми йдемо для, до перемоги.
Арсеній Михайлович, особисто ви вірили, що вони наважаться напасти?
Ну, ви знаєте, була різна інформація, в тому числі президент і фракцію збирав за кілька днів до широкомасштабного вторгнення. Були різні дискусії, були зустрічі із нашими силовими відомствами, була різна інформація. Звичайно, що до останнього не хотілося вірити в те, що може бути велика війна.
Угу.
Але, як я вже зазначив, ми готувалися, і якби ми не готувалися і не були готові, то сьогодні, я думаю, що, можливо, би в Малині ми би тут не мали змоги проводити це інтерв'ю.
Скажіть, з початком повномасштабної війни і до сьогодні, як змінилася робота Верховної Ради, як змінилася ваша робота, ну і, звісно, команди «Слуга народу»?
Ну, ви знаєте, в перші буквально години Верховна Рада е, зібралася і проголосувала воєнний стан. І далі фактично ми працювали в щотижневому режимі. Е, буквально на сьомий день широкомасштабного вторгнення відбулося засідання, і в такому режимі щотижнево ми працювали. Зараз ми перейшли на роботу е, по два-три дні кілька разів на місяць. Тобто, якщо ми бачимо, що збираються ті законопроекти, які потрібно оперативно приймати, звичайно, що Верховна Рада збирається, голосує е, і невідкладно голова Верховної Ради підписує. На жаль, на жаль, останні кілька місяців е, ми бачимо, що знову з'явилася політика.
Ваша робота.
Я вважаю, що для політики зарано. Зараз ще не настільки проста ситуація, і зараз ворог е, ще на значній території нашої держави, щоб займатися політикою. Але окремі політичні сили це роблять, але це нам не заважає ні президенту, ні парламенту, ні уряду сьогодні виконувати свої функції, те, що нас уповноважив народ України. Що стосується, звичайно, моєї особистої ролі, то е, я з початком широкомасштабного вторгнення одразу прибув в область і з перших днів е, докладав всіх зусиль, які від мене залежали, те, що було в моїх силах, в моїх можливостях для обороноздатності, по-перше, області, а по-друге, для гуманітарних питань і для наших е, жителів, і для тих е, громадян, тимчасових е, переселенців, які прибували до нашої області.
Що вас мотивувало працювати, знаходитися тут, на Житомирщині, допомагати і робити все, що в ваших силах?
Я скажу так, крім, звичайно, відчуття патріотизму, І те, що я українець, і звичайно, що нам тут не потрібні ні росіяни, ні білоруси, ніхто. Тобто ми самі розберемося, що ми вдома в себе будемо робити. Це перше. Ну, а друге, звичайно, я народний депутат, і я обраний людьми, я давав присягу, тому, звичайно, що як і військові, як і рятівники, як і правоохоронці, як і медики, це був мій обов'язок в моїх можливостях, але тим не менш, вони в мене як народного депутата є, робити все, щоб ми вистояли. Що ми і робили.
Ви сказали правильно, сьогодні всі борються на всіх фронтах. Медики на своєму, волонтери на своєму, військові на своєму. Але ми всі маємо все одно допомагати територіальній обороні і військовим, тому що все-таки вони перш за все захищають нас. Як ваша команда «Слуги народу» допомагає?
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, частина наших е- і депутатського корпусу в нашій області, е, хлопців різного рівня, е- пішли до е- лав Збройних сил, е, хтось безпосередньо в десантно-штурмові війська, хтось в артилерію, хтось в територіальну оборону, тому що у нас часто кажуть, Збройні сили України, територіальна оборона. Так от, територіальна оборона – це частина Збройних сил України безпосередньо. Ну, тут не важливо не путати територіальну оборону і Д Ф Т Г. Е, Тому в нас багато наших і депутатів, і наших прихильників, членів команди пішли і в Збройні сили України, зокрема територіальну оборону, і пішли і в Д Ф Т Г формувати сьогодні на півночі. В Д Ф Т Г багато в чому наша команда допомагала формувати. І сьогодні ми плануємо велике навчання спільно з головами північних громад, спільно з іноземними інструкторами саме Д Ф Т Г, тому що добровольчі формування, вони окрему роль на сьогоднішній день грають, а особливо у нас на півночі. Тому їхня фаховість сьогодні важлива. Звичайно, що наші інші члени команди, депутати, хто не опинився в лавах Збройних сил України, вони з першого дня докладали зусиль для того, щоб допомагати військовим, починаючи з забезпечення. Тобто ми говоримо, що і про броніки, і, і про каски, говоримо ну, про все забезпечення, яке потрібно було військовим. І, звичайно, що машини також важливий аспект. Ну і в перші тижні, я би навіть сказав, в перші дні у нас була проблема зі зброєю. Ми організовували доставку вантажів зі зброєю з-за кордону від наших міжнародних партнерів, але це, про це може буде говорити пізніше, зараз про це рано говорити. Але, звичайно, що ми всі е, долучилися, всі наші члени команди для того, щоб у наших військових, е, і продовжуємо це робити, Ось днями наш голова Алевський Сергій Лисицький передав машину швидкої допомоги тридцятій нашій бригаді. Тобто ми продовжуємо щодня, починаючи від елементарних якихось е, речей е, забезпечення, закінчуючи машинами, передавати для наших військових. Хоча треба відзначити, і спілкуючись з нашими військовими, особливо тими, хто з дві тисячі чотирнадцятого року служить або був в АТО, що забезпечення, яке було раніше і яке на сьогоднішній день, починаючи від харчування, закінчуючи екіпіровкою, це небо і земля.
Угу. Існує така думка, що Україна вистояла саме завдяки нашій єдності. Наскільки це дієвий інструмент для громад та області, підтримка один одного?
Ну, звичайно, що тільки так, ви правильно зазначили, ми і вистояли. Тому що якби не було взаємопідтримки між громадами, між громадами і областю, між областю і громадами, то звичайно, що ми би не витримали. Тому що коли в нас Брусилівська громада прийняла десять тисяч тільки офіційно зареєстрованих переселенців з Київської області, Макарів, Ірпінь, Буча, то зрозуміло, що громада би сама без гуманітарних вантажів, без підтримки, без е, тих самих і продуктів, і ліків, їй було би важко вистояти і е, справитися з тим навантаженням. Звичайно, що я дякую е, всім е, в Брусилівській громаді і в усіх громадах, хто приймав наших переселенців, як і всередині нашої області, так і зовні. В нас офіційно зареєстрованих понад сто тисяч переселенців, а як транзитна область через нас пройшло, тобто зупинялася, ночувала, ми якісь продукти давали, речі, пройшло е, декілька сотень тисяч наших громадян. Тому, звичайно, ця координація, ця єдність, вона дала нам можливість вистояти і дає можливість сьогодні відвистояти, переходити до перемоги.
Угу.
Тому я радий, що ми відклали всі якісь непорозуміння, які були, всі якісь амбіції, які були, і об'єдналися навколо того, щоб перемогти, навколо того, щоб наших військових забезпечити всім, щоб у них були турнікети, щоб у них був бронежилет. І так само ми говоримо і про наших громадян, які, вибачте, була така родина, приїжджала тільки з однією е, сумкою речей, щоб у них були речі, щоб вони були не голодні, і щоб вони або в нас залишилися, або могли продовжити далі. Тому якраз оця єдність всіх гілок влади, всіх простих людей і, да, дає, і да, дала, і дає нам можливість е, сьогодні утверджуватися як держава і йти до перемоги.
Насправді, прийняти таку кількість людей – це справжній виклик. Як це вдалося зробити? Це є якась державна програма чи все-таки якась на рівні області?
Ну, ви знаєте, перші дні, тижні не було ніяких державних програм, була просто самоорганізація людей. Звичайно, що обласна військова адміністрація координувала ці речі. Зрозуміло, що ті е, люди, які перебували організовано в рамках евакуації, е, розміщалися безпосередньо в координації обласної військової адміністрації, але ті люди, які приїжджали по всім громадам, е, звичайно, вони просто по якійсь логіці, хтось до родичів, хтось може звідкись родом, хтось просто приїжджав і залишався в цій громаді. Звичайно, що голови громад разом з громадою приймали цих людей, розміщували, надавали все необхідне, починаючи, я вже казав, да, з речей, там, гігієни, продуктів. Є випадки, коли заселяли в будинки, які, наприклад, пусті, або підселяли до людей. Дуже швидко самоорганізація, там ліжка, матрас, все це з'являлося, постільна білизна. А, тому зрозуміло, що далі ми вже більш підготовлено почали підходити, тому що потік, на жаль, біженців збільшувався, і він і сьогодні, на жаль, не припиняється, тому що йде евакуація східних, південних областей. І, звичайно, що держава запустила деякі програми, зокрема прихисток, де компенсується, якщо ти розміщуєш у себе вдома громадян, які тимчасово вимушені були покинути свої домівки, компенсуються тобі кошти. З одного боку, з іншого боку, і громадянам сьогодні держава допомагає, дає кошти для того, щоб вони могли оплачувати своє житло. Так само я знаю, що по ряду громад є програми, коли громади дофінансовують офіційно зареєстрованих переселенців, щоб вони могли організувати своє життя, можливо, тимчасово, можливо, постійно на новому місці.
Дійсно, є категорія людей, які е, втікали від війни, приїхали на Житомирщину, а є категорія людей, які просто втратили житло, тому що е, його знищила російська ракета. Е, якщо говорити саме про людей, які втратили житло, чи є сьогодні е, механізм компенсації вже розроблений хоча б?
Ну, тут треба розділити. Навіть Малинська громада, де ми знаходимося, тут шістдесят родин втратили житло, саме втратили його. Треба розділяти, скажімо так, збитки від російської агресії з точки зору майна людей. Тобто є житло, яке підлягає оперативному відновленню, і фактично в нашій області на сьогоднішній день на дев'яносто відсотків це питання вирішено.
Це вікна, двері, коли треба вставити, маєте на увазі.
Так, так, ну десь там дах частково перекритий. Це оперативне відновлення, і фактично ми його пройшли. Це капітальне відновлення, там, де, наприклад, або повністю даха нема, або стіни нема, і, звичайно, повністю зруйноване житло. Що стосується другої категорії і третьої, про які я сказав, воно, звичайно, важче, тому що і капітальне відновлення потребує більшого часу і більше коштів, і повністю зруйноване потребує, як ви правильно зазначили, механізмів компенсації. Тому, звичайно, що сьогодні держава розглядає різні можливості. Є Варіант, що люди отримують нові квадратні метри, і в принципі людям сьогодні це пропонується, але ми бачимо тенденцію, що люди хотіли би отримати грошову компенсацію для того, щоб там, де вони проживали, у багатьох є таке бажання, там продовжити жити, як потроху відбудовуватися.
Угу.
І, звичайно, що я зараз активно в цьому напрямку працюю в наших північних громадах для того, щоб зрозуміти оцей запит людей і в рамках парламентського контролю, в рамках своїх повноважень спільно з військовою адміністрацією все-таки почати людям компенсовувати, якщо ми говоримо про капітальну реконструкцію, повністю втрачене, але так, як хочуть люди.
Угу.
Я розумію, що в нас війна, що десь ми всі маємо розуміти, що комфортне сьогодні життя чи якісь наші забаганки на другому плані. Але якщо людина все життя прожила на цьому місці і вона хоче тут залишитися, все-таки держава повинна її почути, я вважаю, і дати можливість і кошти їй відбудуватися саме там, а не компенсувати сьогодні квадратними метрами.
Сьогодні дійсно майже весь світ допомагає Україні. І якщо говорити про Житомирську область, чи знайшли ми таких друзів, партнерів, які готові нам допомогти? Якщо так, то в чому?
Ну, ви знаєте, що Житомирщина – це перший е, регіон, яка отримала країну, яка відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського щодо допомоги у відновленні конкретного регіону. І, власне, це Естонія, е, яка першою з усіх держав е, прийняла рішення допомагати Житомирській області. Я хочу зазначити, що Естонія взагалі в нас лідер і в питанні надання озброєння, і в питанні політичних рішень, і в питанні санкцій, і у відбудові мені дуже приємно, що Естонія також перша і своїм прикладом сьогодні для інших країн показує, як треба діяти. Я хочу зазначити, що це країна серед усіх країн світу, яка співвідношенні до свого В В П найбільше допомогла Україні. Я радий, що так склалося, що я очолюю міжпарламентську групу співробітництва з естонським парламентом і маю можливість працювати з нашими великими друзями безпосередньо. Тому Естонія визначилася з регіоном, це наша область, і наша військова адміністрація передала перші п'ятнадцять об'єктів до відновлення. Це були об'єкти загальної інфраструктури. Логіка була наступна. Третина об'єктів були зруйновані внаслідок російської агресії, як, зокрема, цей міст в Малині. Також третина ті об'єкти, які ми в рамках великого будівництва розпочали будувати, їхня готовність сорок і більше відсотків, які ці об'єкти нам потрібні, і ми би в цьому році їх добудували, і вони служили би людям. І об'єкти, які в нас були в планах, але, на жаль, широкомасштабна агресія Російської Федерації нам завадила. Тому ми зі згоди естонської сторони передали саме п'ятнадцять об'єктів різнопланові, щоб вони могли подивитися для себе, визначити. Тому що це була перша країна, перший такий досвід. І що саме цікаве, що Естонська Республіка Так вийшло, що якраз е, обрала перший об'єкт запропонованих, це абсолютно новий дитячий садок в Овручі. Ми розуміємо, що е, в нас була потреба в Овручі в новому дитячому садочку, і ми планували в цьому році почати його будівництво. І так склалося, що Естонія вже виділила кошти, вже у себе провела е, тендери, і вже естонські компанії реалізовують е, цей проект. І символічно, що це садок, тому що дитячий садочок – це діти, це майбутнє, в принципі, те, за що сьогодні ми всі українці воюємо. Я хочу сказати, що другий об'єкт відбудови України загалом, тому що Овручі, дитячий садок в Овручі – це перший об'єкт відбудови України за іноземні кошти.
Угу.
Взагалі. Другий об'єкт відбудови України за іноземні кошти, але співфінансуванні з нашою державою, це буде Малинський міст, на якому ми зараз знаходимося. Саме тут Україна і Естонія у співфінансуванні відновить це міст, і це буде абсолютно новий сучасний міст. Він буде розширений, ну, він буде відповідати всім сучасним вимогам. І вже у вересні наш міністр інфраструктури Олександр Кубраков і міністр інфраструктури економіки Естонії пані Сікут проведуть брифінг і задекларують уже офіційно, що це об'єкт відбудови, співфінансування. Естонія передасть всі гарантійні листи від свого уряду, і ми розпочнемо цей об'єкт незабаром. Звичайно, що зараз ми працюємо над тим, щоб, і це така візитна карточка, на жаль, негативна, на жаль, російської агресії, але двадцять п'ятий ліцей, і була зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу тридцятого — тридцять першого серпня в Празі. І ви знаєте, на День Незалежності в Житомир прибув міністр закордонних справ Португалії. На початку серпня був міністр закордонних справ Естонії, коли закладали капсулу під дитячий садочок в Овручі. І, власне, в Празі міністр закордонних справ Естонії спілкувався з португальським своїм колегою і фінським своїм колегою. І ці три країни, Естонія, Португалія, Фінляндія, розглядають можливість спільно відновити двадцять п'ятий ліцей в Житомирі. Я думаю, що і відбудеться. І важливо не просто стіни, а важливо наповнення. І дуже добре, що і естонська, і фінська модель освіти, вони одні з найкращих в світі. І тому ми дискутуємо не тільки про е, кошти і будівництво, але і про підходи, і про моделі. Я радий, що наші партнери нас не залишають, що вони своїм прикладом показують, як треба відбудовувати, і що а, на прикладі Естонії ми бачимо, що заклик президента Володимира Зеленського до всього цивілізованого світу, він працює.
Угу.
Про те, що допомогти Україні не просто відбудуватися, а побудувати абсолютно нову сучасну інфраструктуру з новими архітектурними рішеннями, з новими технологіями. Я думаю, у нас все вийде. І от садок в Овручі, перший об'єкт відбудови України, це якраз і буде яскравий приклад.
Чому важливо зараз, коли ще війна триває, розпочати процес відбудови?
Ну, дивіться, можна дискутувати з приводу питання, а можливо треба дочекатися, йдуть бойові дії. Зрозуміло, що ми не застраховані. Ми не застраховані від того, що ракета, от ми зараз тут стоїмо, що ракета може прилетіти сюди знову, яка як знищила е, сьогодні міст, і тридцятитисячне місто сьогодні фактично розірване, е, ми бачимо, навпіл, і людям незручно. Я вже кажу, що е, і транспорт, і швидка допомога, е, і бізнесу логістика, і доставка продуктів, це все пов'язано. Е, Я думаю, що люди, які втратили житло, чи швидка допомога, яка, де нема мосту, має витрачати час об'їжджати, щоб врятувати пацієнта, не задаються ці люди питанням, чи потрібно вже відновлювати. Звичайно, потрібно. Наші можливості сьогодні щодо відновлення, вони невеликі, тільки це оперативне відновлення, найважливіше, але у співробітництві з партнерами, у їхній підтримці, звичайно, що і житло наших громадян – це великий пріоритет. І інфраструктура, як ми бачимо зараз, це місто, яке зруйноване і е, розрізано навпіл велике місто.
Ми обов'язково все відбудуємо. Зараз нам важливо вірити у Збройні Сили України і нашу перемогу, яка обов'язково буде. Наприкінці нашої розмови, що ви хочете побажати жителям Житомирщини?
Важливо Збройні сили не тільки вірити, але і продовжувати допомагати. Я розумію, що і в суспільстві з'являється втома, це нормально, ми всі люди, нам важко. І у наших міжнародних партнерів, про яких ми багато сьогодні говорили, також з'являється втома. Важливо цю віру продовжувати підкріплювати конкретними діями, конкретною підтримкою армії, конкретною підтримкою наших людей, нашої інфраструктури. І, до речі, у вересні в Житомирській області відбудеться перший регіональний форум відновлення, запрошено п'ятдесят країн. І ми будемо показувати багатьом країнам світу, як Житомирська область і уряд Естонії сьогодні відновлюють область. Я думаю, що після цієї конференції в нашій області з'являться ще партнери, тому що Естонія сьогодні не тільки напряму допомагає, але й залучає інші країни. Я хочу побажати нашим людям все-таки витримки, сміливості. І ми бачимо, що конфлікт не буде швидким, тому завдання все-таки нам пройти достойно цей шлях, продовжувати і вірити, і підтримувати наші Збройні сили, і тих наших громадян, які сьогодні опинилися в складних становищі життєвому, їх також підтримувати і їм допомагати.